Переробляю ліжко, старе ліжко. Хочу повністю обшити. Потім покажу, який буде результат. Ну, це вже проходить процес. Ось так поки що виглядає. Пізніше покажу слідуючий результат. Ну що, друзі, вже обшили заднє било. Повністю всі гудзики обшили. Ось так воно виглядає. Далі у нас задача е, обшити ще ось ці бокові. І вже обшили задню сторону. Теж там. Це, до речі, включу світильнички. Зараз покажу, так воно виглядає світильничками буде. Но мені кажеться, що огонь. Ось таке, друзі, вийшло у нас ліжечко. Обшили, все як має бути. Мені кажеться, що бомба. Із старого ліжка. Оце все обшили кузічками. Красота.